Космос – безмежний простір, який завжди зачаровував людство. Що ми насправді знаємо про цей загадковий всесвіт? Але нам точно відомо, що через відсутність атмосфери і повітряних часток звук у космосі не може поширюватися. Космічний простір – це тиша. Сьогодні ми розповімо вам неймовірні факти про космос, які можуть здивувати навіть найдосвідченіших дослідників. Наш Всесвіт почався приблизно 13,8 мільярда років тому з події, яку ми називаємо Великим вибухом. Але чи знали ви, що під час цієї події утворилася не тільки матерія, але й час і простір? Все, що нас оточує, бере початок саме з цього моменту. Після Великого вибуху Всесвіт не тільки почав існувати, але й почав розширюватися. І це розширення триває й досі, причому з кожною хвилиною галактики віддаляються одна від одної. Космічна мікрохвильова фонова радіація – це випромінювання, яке залишилось від Великого вибуху. Вона є відлунням тієї події і свідченням того, що Всесвіт народився з одного епічного моменту. Коли ви дивитеся на зоряне небо, здається, що там нескінченна кількість зірок. Але правда ще більш вражаюча. За останніми оцінками, у видимому Всесвіті може бути понад 2 трильйони галактик. І це тільки те, що ми можемо спостерігати. Більшість галактик знаходяться занадто далеко або закриті космічним пилом, тому ми не можемо їх бачити навіть за допомогою найсучасніших телескопів. Це означає, що кількість галактик, яку ми можемо спостерігати, лише верхівка айсберга. Злиття галактик – це звичайне явище у Всесвіті. Наприклад, наша власна галактика Чумацький шлях через приблизно 4 мільярди років зіллється з сусідньою галактикою Андромеди, утворюючи нову, більшу галактику. Чорні діри – одна з найзагадковіших структур у космосі. Вони мають настільки сильне гравітаційне поле, що навіть світло не може вирватися з них. Найближча до Землі чорна діра, на щастя, знаходиться на відстані понад 1000 світлових років. Але її вплив ми відчуваємо лише у формі наукових гіпотез та досліджень. Згідно з теорією Стівена Гокінга, чорні діри можуть випромінювати так зване випромінювання Гокінга, через що вони поступово втрачають масу і з часом можуть повністю випаровуватися. Але цей процес дуже повільний і може тривати мільярди років.
У центрі чорної діри знаходиться сингулярність – точка, де сила гравітації стає настільки великою, що матерія стискається до нескінченної щільності, а час і простір перестають існувати так, як ми їх розуміємо. Ви коли-небудь замислювалися, чому місячні затемнення стають рідшими? Річ у тім, що місяць повільно віддаляється від Землі приблизно на 3,8 см щороку. Через мільярди років він буде занадто далеко, щоб викликати затемнення. Коли місяць лише сформувався, він знаходився приблизно у 15 разів ближче до Землі, ніж зараз. Це означає, що тоді він виглядав на небі набагато більшим, а припливи були значно сильнішими. Через віддалення місяця обертання Землі поступово сповільнюється, і дні стають довшими. Приблизно за 100 мільйонів років день на Землі триватиме близько 25 годин замість 24. Ми звикли думати, що планети чи зоряні системи – це великі об'єкти, але найвеличніша структура у Всесвіті – це велика стіна Геркулеса, корони Борей. Це гігантська скупченість галактик, яка простягається на понад 10 мільярдів світлових років. Згідно з сучасними моделями космології, такі великі скупчення галактик не повинні існувати. Велика стіна Геркулеса, корони Борей, настільки масивна, що її відкриття змусило вчених переглянути багато аспектів про еволюцію Всесвіту. Структура Великої стіни складається з безлічі скупчень галактик, які пов'язані між собою гравітаційними силами. Це нагадує величезну космічну павутину, де галактики формують вузли, а між ними тягнуться космічні нитки. А чи знали ви, що на деяких планетах нашої сонячної системи йде дощ з алмазів? Наприклад, на Нептуні та Урані через екстремальні тиски та температури метан розщеплюється, утворюючи алмазні краплі, які падають вниз, мов дощ. Через надзвичайні умови на Нептуні та Урані процес утворення та падіння алмазів є дуже тривалим. Це робить ці планети унікальними фабриками алмазів, де цей процес триває протягом тисяч років. Вчені вважають, що алмази, які утворюються під час таких дощів, можуть досягати великих розмірів від мікроскопічних кристалів до алмазів вагою кілька кілограмів. Вода – це не тільки ресурс Землі. Ми знаємо, що у Всесвіті існує величезна кількість води. Одне з найбільших скупчень води було виявлене навколо чорної діри на відстані 12 мільярдів світлових років.
Це скупчення містить у 140 трильйонів разів більше води, ніж всі океани Землі разом. На Місяці і Марсі були знайдені значні поклади водяного льоду. Цей лід може стати цінним ресурсом для майбутніх космічних місій, оскільки його можна використовувати для отримання води, кисню та палива. Більшість комет складаються з льоду і пилу, а вода в них є одним з основних компонентів. Комети часто називають космічними айсбергами, і вони можуть доставляти воду на планети, що, можливо, стало джерелом води для Землі мільярди років тому. А тепер трохи про холод. Найхолодніша точка у відомому нам Всесвіті – це туманність Бумеранг. Її температура – мінус 272 градуси за Цельсієм, що насправді всього на 1 градус тепліше від абсолютного нуля. Абсолютний нуль – це найнижча можлива температура, при якій зупиняється будь-який рух атомів і молекул. Досягти цієї температури практично неможливо навіть у космосі, але бумерангова туманність наближається до неї максимально близько. Температура космічного мікрохвильового фону, залишку від Великого вибуху, становить приблизно мінус 270 градусів Цельсія, що тепліше, ніж бумерангова туманність, яка охолоджується через швидке розширення газів. Ми ще не можемо подорожувати до зірок, але якщо коли-небудь людство навчиться це робити, подорожі на великій відстані відкриють для нас нові можливості. Відправившись на міжзоряному кораблі з надсвітловою швидкістю, ми теоретично могли б відчути, як подорожуємо у майбутнє. Завдяки теорії відносності Ейнштейна ми знаємо, що чим швидше ви рухаєтеся, тим повільніше тече час для вас. Це означає, що астронавти, які подорожують космосом на високих швидкостях, можуть повертатися на Землю, де минуло набагато більше часу, ніж для них самих. Це своєрідна форма подорожі в майбутнє. Теоретично, якщо космічні мандрівники досягнуть планети, яка обертається зі швидкістю близькою до швидкості світла, вони можуть повернутися на Землю після довгого польоту і виявити, що там минуло набагато більше років. Це може призвести до ситуації, коли ви повертаєтеся в далеке майбутнє, хоча подорожували лише кілька років. Космос неймовірний, безмежний і таємничий. Що більше ми дізнаємося про нього, то більше нових запитань виникає. Сподіваюсь, ці факти допомогли вам відкрити щось нове. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Ще більше захопливих фактів попереду.